Що таке блог і як його створити. Івано-франківців навчали премудростям ведення інтернет щоденника, як зацікавлювати і приваблювати читачів. А ще як писати якісно використовуючи світовий досвід, у нас є п'ять тем щодо які розбити весь все заняття. Це є показати людям, як це робити в світі в Україні. Як, які мати платформи для розвитку блогерства як правильно писати окрім авторів великих блогів і тих хто вчиться їх творити на захід завітали прихильники Твіттера. відзначають немає кращого способу швидко поширити інформацію зараз займаюся тільки мікроблогом тобто в твітері приблизно вже рік коли почалася революція гідності. От, в принципі, тоді мене затягнуло. Ця соціальна мережа вона є більш відкритою. Кожен висловлює свою думку, це можна почитати, погодитися ну, і так далі. А, і... Ну, зацікавило серед спікерів заходу Ольга Супрун. Дівчина має декілька блогів на різну тематику. Один із них – «Спогади рідної бабусі, про партизанів, життя села та повоєнні роки. До таких коротеньких історій блогерка додала різні цікавинки, як от про вишивку чи кулінарію. каже, коли є ідея, потрібно її негайно втілювати. Якщо ти не втілив таку ідею, то через день хтось інший може підхопити цю ідею і ти вже не встиг. Тобто Пери і працюй. можливо, що не буде повної концепції, можливо, не будеш знати, як воно виглядати, але в процесі додаються багато елементів, Тут щось цікавого, якісь там теми, такі підтеми. І воно розвивається, починає жити. Ну, якщо ти не почав, то ти не дійдеш до цього. Організатори заходу відзначають, якщо буде попит серед населення, то навчатимуть людей блогерському ремеслу і надалі.